Важливим аспектом у роботі місцевої влади є розв'язання питань життєзабезпечення сільських громад. Для більш детального ознайомлення з існуючими проблемами проводяться як особисті, так і виїзні прийоми, що ставлять на меті безпосередній діалог з громадянами. 7 червня голова райдержадміністрації Михайло Зубко побував у селі Червоний Оскіл, де разом з сільським головою Геннадієм Загаруйко спілкувався з населенням. Прийом відвідало більше 20 мешканців села. Окрім особистих питань, селян турбувало питання газифікації вулиць, адже люди ще 5 років тому сплатили внески до кооперативу, а газ до осель так і не було підведено.
От у мене вулиця Фрунзе, недостроєна, недотягнута труба, всього 200 метрів.
Що надо, Геннадій? Сідай, сідай.
Як пояснив сільський голова, це пов'язано з недостатнім фінансуванням. Частка коштів на газифікацію села досі не виділена з державного бюджету. Розуміючи обурення громадян, Михайло Ананьович пообіцяв зробити все можливе, щоб Червоний Оскіл якнайшвидше отримав необхідні кошти, а це більше 200 тисяч гривень. Найближчим часом буде направлено клопотання голови адміністрації до Кабміну стосовно продовження будівництва газової магістралі в селі. Наступне, що хвилювало людей, це можливість проведення в селі централізованого водопостачання. Колись до закладів села, лікарні та деяких осель вода постачалася з водонапорної башти, але зараз ця система знаходиться в аварійному стані. Михайло Ананьович зауважив, що організація водопостачання цілком можлива, проте і самим селянам треба насамперед розробити систему обліку та контролю, а також подати конкретну пропозицію до райдержадміністрації щодо водогону, кількості бажаючих підключитися та з іншими даними. Питання розподілу земель також було заслухано. Мешканці села, колишні працівники сільпо, так і не отримали земельні паї. Сільпо вже давно розформовано, тож єдиною інстанцією, яка здатна допомогти громадянам отримати землю, є районна адміністрація. Крім цього, селяни скаржилися на стан шляхів, відсутність освітлення на вулицях. Голова райадміністрації взяв всі звернення до розгляду.
Жителі сільської ради Краснооскольської зібрали більше 450 тисяч власних коштів і хочуть мати газ. Газ в будинках є, а магістрального газопроводу немає. Оце і сама головна біда. Очікуємо на кошти Кабміну. Що ж будемо допомагати, як уже після того, як кошти не йдуть з Кабміну, будемо допомагати коштами районного бюджету. Вирішимо, гуртом вирішимо. Дай Бог, щоб Кабмін виділив кошти, ті, які закладені в план.